В даному відео ми пропонували безкоштовно послуги таксі на мотоциклі.
Все.
Та всім, хто погодився сісти до нас, подарували незабутні емоції. Приємного перегляду.
У нього ноги трусяться.
Друже, може підвезти тебе? Безплатно, куди хочеш. Боїшся сильно, да? А може ще хтось хоче? Ніхто не хоче, нема такого, да, контингента. Я понял, ну давайте. <laughs> Все, перший блін комом. <laughs> Братва, вам не треба під'їхати кудись? Можемо підвезти. Прокатитися не хочете? Не хочете, да? Я понял, давайте. Я катаю чисто мужиків, а Антоха катає чисто дівчат.
Друзья, я извиняюсь, что я перебиваю ваш диалог. Короче, добрый вечер. Мы снимаем видео.
Не надо меня снимать.
Да нет, <laughs> если надо, замажем. Бесплатное мототакси.
О!
На мотоцикле не хочете прокататься? Може, вам кудись надо?
Сила дала.
Да или нет?
Не, спасибо.
Точно нет. А ты? Тоже нет? А ты, брат, не хочешь покататься? Чё?
Боимся.
Кого?
Маму твою.
Охуеть.
А давайте нас.
А?
А ну иди сюда.
Не, ну красотка, я в ахуе. Короче, не їдете, да? Все, як хочете.
Меня тоже.
Як хочете. Боже упаси. Виставимо на все огляд. <laughs>
Я бачив там пасажира, бачив пасажира. 100% согласиться. Братішка, подвезти треба? Безплатно подвезти можемо. Не хочеш? Є шльом, все чітко буде. Не хочеш, да? Може хтось хоче, безплатно підвезем. Не хочете? Поняв. Все, уїжджаємо. Добрий день, можемо подвезти безплатно.
Да.
А куди треба?
До автовокзала, Діневська.
Поїхали. Ми просто відео знімаємо, соревнуються, хто більше людей одвезе.
Сколько кубов?
700. Да.
Давай тільки це не дуже швидко.
Добре, добре.
Бо ну нахуй.
Будеш казати, якщо буде багато, буду збавляти, добро? Все, сідай. Все, поїхали. Получається, тут там вниз, да, і направо.
Ні, ну там вниз, там побачиш, там знак буде KFC, понял.
А, ще туди, вот туда, да?
Да просто
Все, я понял, понял, понял.
Отут, от, де КАМАЗ, отам, де машини, бачиш, далі трішки поворачуй направо.
Ага. Ага.
Там направо, за світофором.
Все, понял. Ну покажеш, добро? А давай я тут.
Давай тут.
Нормас буде? Все, будь ласка. Все, гарного дня тобі. Перший є. Зараз їдемо десь далі. Не знаю, куди ми заїхали тут за цим чудесним парнем.
Да.
Давай, перший, хороший. Да, звісно, з пасажиром не так зручно їхати, але в принципі можна. Yamaha 07 робить реально годні речі. Да. Так що давай. Ого, чуєш пі. Так, ну коротше, погнали десь. Да? Все, поїхали. Шукаємо следующего.
Друзі, зараз хочу зробити безкоштовну рекламу одній людині, завдяки якій вже місяць маю додатковий дохід. Тепер гроші приносить не лише YouTube.
Хочу сегодня с вами поделиться одной очень классной темой. У меня есть один рабочий метод, который на сегодняшний день может приносить каждому из вас онлайн доход, сидя дома, без каких-либо напрягов. Все вы прекрасно знаете, что существует такая игра, как JetX. Благодаря моим айтишникам мы создали наш класснейший промокод. И этот промокод всегда дает плюс. Дожидаемся 2х и можем забирать спокойно свой плюс. Вот так вот. Этим промокодом вы можете пользоваться каждый день. Также смотрите, у нас есть телеграм-канал, где я каждый день показываю, как я использую этот промокод. Также у нас есть группа с отзывами, где ребята оставляют, играют. В общем, пользуйтесь всей этой информацией, пока это все работает. Все ссылочки под описанием этого видеоролика.
Ось так просто це працює, і головне, що може заробляти абсолютно кожен безкоштовно. Поки ця тема працює, треба користуватися. Посилання на телеграм-канал в закріпленому коментарі.
Да. Оп, здрасте. О! Я знаю. Короче, есть идея. Мы покупаем ленточку, но ты нас с ним на мотоцикле покататься.
Я с ним на мотоцикле?
Да. Шлем есть.
Конечно.
Да?
Конечно.
Нет, без сарказма, если честно. Мы просто снимаем видео.
Без, ну, без шуток. Да.
Договор?
Конечно.
І в натурі поїхали, зараз дивись.
Да.
Тобі нікуди не треба. Всі неадекват. Я тобі говорю ще раз, неадекват. Зараз їдемо на смарт-плазу, подивимося, може щось там є. Багато людей, хто може теж до метро, типа хтось їде, бо на Хрещатику сильно багато людей гуляє, типа. А на смарт-плазі більш-менш, я думаю, буде нормально, тому що, ну, мені кажеться, я зараз, ну, дівчат возить, ну, таке собі. Пацанов, дівчата бояться, дівчата реально бояться, тому що ми, ну, на Хрещатику підходили, на этом підходили, не знімає. Короче, я сняв шльома, поняв, покурив, і этот, ну, без відоса, блядь, та йди нахуй, блядь. Без відео, короче, знімали. І отказувались, отказувались. Я не знаю, може просто не хотіли, може гуляли, може їм, блядь, страшно, потому що, ну, реально якийсь уйобок, блядь, підходив, ви хочете покататися, блядь, на мотоциклі, нахуй. Конечно, не хочем.
Перший. Можу подвести. Подвести можем.
Я не чую.
Можем подвести, треба?
А, ні, ми на штрафплощадку.
А <laughs> далеко вона?
Поняв, поняв. Ну давайте, удачі. Нам, виходить, нам виходить, треба швидше приїжджати за маршрутку. Тоді у нас буде клієнтура. Добрий день! А вам далеко їхати? Вам далеко їхати?
Мені?
Да. Можемо підвезти. Безплатно. Не треба, шльом є, все є. Акуратненько доїдемо, ні? Ну це лучше, ніж в маршрутці. Не хочете, да? Ну все, до побачення. Не схотів він на Ямахі їхати. Добрий день. Можемо підвезти безкоштовно.
Я таксі вже визвав, дякую.
Таксі, да? Я понял.
Ну мені на Святошино.
А, на Святошино? Нормально було б. А отмінити таксу можемо? Отмінити таксі можемо, ні?
Ні, вже не можу.
Не можна, да? Я понял, понял. А ви не хочете проїхатися? Подвеземо куди треба. Не треба, да? Можемо довести безплатно. Не треба? Поняв, добро. Добрий день. Можемо подвезти, не треба? Безкоштовно подвеземо. А ви не хочете? Можемо подвезти безплатно. Не хочете, можемо на мотоциклі безкоштовно підвезти.
Добрий день, ні, дякую.
Не хочете? Без шльом є, все є, все чітко довеземо. Безкоштовно.
Дякую, я просто подругу чекаю.
Можемо безкоштовно підвезти. Не хочете? Добрий день.
М?
Підвезти можемо.
Ого.
Далеко їхати?
Ну, до площі, до Солом'янської.
До Солом'янської площі? А ти трохи дав, да? Блядь. А держаться хорошо будеш?
А?
Сідай, поїхали.
Ну, погнали.
Подожди, подожди, шльом треба взяти.
А вашу парень можеш
Тебе? Тебе ні, без один шльом тільки. Так, все, сідай акуратненько тільки. Все, і тепер мене приобніми трохи, мене приобніми. Ти катався колись? Не катався, да? Ну держись крепко. Все, ми з тобою одне ціле, поняв? Все, договорились. Що, що? Блядь, він зараз мені грудну клітку зламає. Кстати, 200 гривень з тебе.
В натурі?
Да, за бензин. Нема? Ладно, прощаю тобі, чесно. Здорово. Оп, чикс.
Два шльома тільки отдаш, окей? Все, бо зараз підеш шльомом. Все, знімай. А ну кинь йому в сумочку. Все, давай, братишка, удачки тобі. Давай, канал Pokatun. Все, поехали.
Короче, у нас вийшла трошечки перефразировка команди, блядь. Половина типов съебались. Мы сейчас будем вместе, ось, раз, два и три. Три типа. Заезжаем на остановочку, наводим кипиш, нас шлют нахуй, и мы уезжаем. План готов, поехали.
Дівчата, добрий вечір. Ви ждете таксі? Можемо підвезти безкоштовно. <laughs> Не треба, да? Ну все, добре. Що?
Они со мной на джойге.
А, базар, вокзал. Добрий. Подвеземо в любу точку. Безкоштовно. Добрий. Можемо подвезти безплатно. А ти хочеш? Не хочеш? На YouTube відео просто знімаємо. Привіт. Подвеземо реально куди треба.
Вона стісняється просто. Вона хоче, але вона стісняється.
Не, ми на YouTube просто відео знімаємо.
Давайте хоч познайомимося.
Дима.
А тебя?
Дима.
Дима, Дима, Дима.
Да. Да.
Ева.
І Єва.
Ева, все, приятно будем знать.
А ты вот так согласилась быстро, мне что-то страшно стало.
Дивись, коротше, береш отак от його і отак одягаєш на себе. І потім оцю штучку треба защелкнути.
Ну ти одівай, я тобі поможу.
Я не каталась на мотоциклах.
Ну, все буває вперше.
Насколько сильно мне нужно держаться?
Сейчас я объясню сюда. Ты сюда, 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 кажи.
Я к тебе.
Поехали.
Оп. Таксі?
Страшно? Так, сейчас аккуратненько в междурядье ныряем.
Нравится? Не страшно?
Тільки держись, за плече не держись, а так, да. А не учишся?
На психолога в КНЕУ.
О, круто.
Сексолога.
Крутяк. І на сексолога?
На сексолога в академии.
Охуеть, а що вони делают, сексологи?
Блядь, чё?
<laughs> Не боїсь, не сопротивляйся, просто, блядь, довірся і все. Це дуже страшно, я понимаю.
Я стараюсь.
Рандомні типи приїхали, да?
Пизда вообще какая. Я бы раньше не согласилась, я не знаю, что мной управляет сейчас. Я буквально несколько дней назад подумала, что, блин, хочу покататься на мотоцикле. Думаю, где мне мотоциклиста?
Серйозно? Бач, судьба, судьба, це все судьба.
Не знаю.
Поехали!
Давай я тобі розстібну.
Да, блин, это реально так круто.
Скажи.
Была уверена, что сегодня меня будет ждать смерть.
Пока.
Все, спасибо. Пока. Пока.
Так, ну що, одну дівчину вже завезли. За сьогодні три людини. Три людини за 3 години, прикинь. Буде видно вам щось чи не буде, вставлю я це чи не вставлю, подивимося. Може, ще когось заберемо, може, когось не заберемо. А воно диви, зупиночка. А може, там будуть люди. Братішка, подвезти тебе?
А мені аж на винограду.
А, ну тоді ні. <laughs> Ні, якщо був би по місту, десь би то подкинули. Дівчата, добрий вечір. А вам не треба мототаксі? Можемо подкинути, куди треба безплатно. Ми просто відео на YouTube знімаємо. Не треба, да? Добрий вечір. Можемо безкоштовно підвезти, не треба?
Друзья, добрий вечір. Я извиняюсь, а ви кудись туди їдете зараз? А ви аж на Трою, да? Є.
Одного тільки його вести.
А тебе не надо?
Ні, я тут живу.
А, тебе подвезти?
Та ні, може нас
Точно?
Уверен? Я не хочу, но прикольно, я
Ха-ха-ха. З кайфом. З кайфом.
Кажу, можемо безкоштовно підвезти, куди треба. Відео на YouTube знімаємо. Не хочеш? Безкоштовно підвеземо, куди треба. Безкоштовно підвеземо, куди треба. Відео просто на YouTube знімаємо, типу як змагаємося.
Ні, можете канал дати? Я хотіла б, мама проти.
А, гарного вечора. Безплатне мототаксі! Безкоштовно підвозимо людей. Нормально? Ну ніхто не хоче. Дівчина, а ви не хочете? Можемо підвезти.
Пацани, добрий вечір, можна на секунду тебе? На секунду. Дай пять, братишка, ти торпеда вообще пиздец, красавчик. Кажу, ти красавчик, дай пятюню. Ви куди їдете?
На Нивки.
На Нивки? На мотоциклі катались колись?
Не треба, ми транспортом.
Ну дивись, можемо просто підвезти, це безплатно. Поняв? Як хочеш.
Всі відказуються, хоча, знаєте, всі реагують, в принципі, нормально. Можемо підвезти безкоштовно, куди треба. Відео на YouTube просто знімаємо. Не треба, да? Добрий вечір. Можемо безкоштовно підвезти, куди треба.
Ні, дякую.
Не треба, да?
Пацани, братишка, здорово. А ти автобус ждеш? А куди їхати тобі?
А?
Куди тобі їхати?
Солом'янський район.
Не хочеш пригнути? Не бійся, ми просто відос знімаємо, поняв? Для контента, бо люди, блядь, цілий день, сука, люди всі бояться, поняв? На мопеді катався?
Ну, на 300.
А ну це 400, блядь. Дивись, рішай, тут тільки від тебе завісить.
Я
Давай.
Добрий вечір. А ви на маршрутку, да? Ні.
Каже, не знаю, не буду, катався на 300-ки, блядь. То якщо ти, сука, катався на 300-ки, то якого хуя на 400-ки ти не хочеш поїхати? Каже, без виїбонів, а які виїбони? Я сам їздить, блядь, не вмію. Ай-яй-яй, блядь, виїбони, Братишка, поехали нахуй! Дівчата, добрий вечір. А ви маршрутку ждете? Автобуса ждете?
Ні.
А, то есть вам не надо їхати нікуди, точно.
А ви не хочете?
Брат! Брат, ти красава! Долбоеб ебаный, блядь.
Gelo no copo, fachada.
Що в ахуї, подиви, блядь.
Gatinha rebola na vibe acelerada. No nada, no
А ви маршрутку ждете? А можемо підвезти безкоштовно? Не треба, да?
Ось все. Ой-ой-ой. Кава, кава, поїхала.
Так, ти до мене сядеш, добре? Все, диви, береш отак шльом, отак от, одіваєш і застьобуєш. Нормально? Так, да, одіваючки. Не бійся, не стісняйся, все чітко, класно. Давай я тобі застібну. А ти катався колись? Ну, сьогодні буде вперше. Головне, не бійся, і буде все чітко, добре? Да. Ну лучше отак, не бійся, я не кусаюсь, можеш обняти мене, все буде чітко. Головне, я ж кажу, просто держись, ми повинні бути як одне ціле. Так, чуть вперед наклонись. Головне, не бійся. От і все, от і ти на політехі, братишка.
У малыша трошки шлем спадає, наверное, він боїться.
Все, давай, братишка.
Що, понравилось тобі? Давай, брат.
Все, молодежь подвели. Все, давай, давай, братишка.
Як тебе звати?
Адам.
Адам, поміняй, одінь той шлем, він чуть менше, він буде удобній, попробуй.
Так, давай мені цей. Все, так само, як і цей одінеш, окей? Давай очки потримаю. Давай очки. Ні, там застібнусь. <laughs> Блядь, братишка.
Єбать, він держиться, він так, як він боїться, піздець. Я тобі говорю, він держиться, я, єбать, як ота мала, короче, яку я подвозив. Просто пізда, він мене здавлює, що я не знаю, що. У нього ноги трусяться. Єбать, у нього ноги трусяться, просто пізда. Ну що?
Що ти скажеш? Злякався трошки? Давай поможу. Давай поможу. А, все, красавчик. Все, братишка, давай. Понравилось? А? Давай, братишка. Понравилось точно? Все, пока.
Дівчата, добрий вечір. На метро, а можемо підвезти безкоштовно?
Холодно буде, ви що?
Холодно. Є кофта?
Одна на двох.
<laughs> На двох, да.
Ні, ми боїмося. Боїмося.
Та ні, воно не страшно. Ми просто відео на YouTube знімаємо, то нам треба люди.
Ні.
Не хочете, да? Я поняв, ну добре. Можемо відвезти додому, куди треба, безкоштовно. Ми просто відео на YouTube знімаємо. А в мене ось напарник там ззаді їде. Настроє вообще, ми можемо вас взяти, без питань. Ми просто відео на YouTube знімаємо.
Все, я извиняюсь,
Ну добре, добре, все, гарного вечора. <laughs> Не хоче у нас ніхто кататися, я не знаю чому. Напевно, всі бояться. Чесно, я б навіть і сам би задумався, сідати до такого безтолкового, як я, чи не сідати.
Газани! Ай-яй-яй, родная! Перші, ой, автобус пихають, ніхуя себе. Так, хто тут дивимося бігом? Раз, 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 нема нікого.
Добрий вечір. А не хочете підвеземо безкоштовно? Можемо підвезти безкоштовно додому. Відео на YouTube просто знімаємо. Безкоштовно.
А це безпечно?
Ну да, ми не будемо гнати сильно. Ти сьогодні у нас будеш п'ятий. Ось береш отак шолом. Це оці штучки. Нормально, можу відкрити, якщо треба. Ми тут втрьох просто їздимо і щось всі не хочуть їхати. А чого ти согласилась?
Люблю погоджуватися на всякі авантюри.
О, ну це правильно. А то всі якісь такі злі, не хочуть нікуди їхати.
Не боїшся?
Так, наліво, да? Якщо що, канал Pokatun. Поки гарного вечора.
Зараз, може, щось запишем. Може, когось і підвезем. О. Братишка! Братишка! А ти маршрутку ждеш? Не хочеш подкинем, куди тобі треба? Безплатно. Ну, отвечаю. Есть, все есть. Поехали! Красава, базару віра, блядь, ну, братишка.
А скажи адрес.
Блять, нахуй я сюда пришел? Короче, поняв, шлем може бути чуть великий, но нічого страшного. Да, одівай кофту, бо буде холодно. А куди тобі їхати? Ну, конечно, подкинем, <laughs> їбать. Тепер ще вопрос, ти сильно спішиш додому?
Та ні.
Ні? Дивись, просто девочки надо на Софіївську борщаговку. Якщо хочеш, ми можемо прокататися на Софіївську.
Я зря даже покататься, я вообще люблю типа
Все, базар вокзал. А ти їздив колись? Ну, блядь, насмерть можна розбитися, но все буде <laughs> нормально, не парся. Не стісняйся, все нормально. Держись за мене.
Кажу, по скорості нормально чи можемо швидше? Що, не страшно було?
Ні, класно.
Класно, все добре. Ми тобі, грубо говоря, зекономили 40 хвилин твого часу. Все, добре, тоді гарного тобі вечора. Да, Pokatun. Все, пока-пока.
А далі в Антона сіла камера, але вдруг тут.
ОБОВ'ЯЗКОВО до перегляду абсолютно кожному ось цей відеоролик. Потім просто скажете мені дякую. Тикайте сюди та дивіться. Це мій підгон для вас, мужики. Залітайте на відос, і ви точно не пожалкуєте. Це буде саме корисне відео, що ви переглянули за все время на ютубі. Давай, братішка, удачі.